Привіт, любителі цікавих задач! Розглянемо таку задачу. чотири олівці і три зошити коштують вісімдесят дві гривні. два олівці і два зошити п'ятдесят гривень. Скільки коштують вісім олівців і сім зошитів? Якщо ви не знайомі із системами лінійних рівнянь з двома змінними, то таку задачу треба малювати. Отже, маємо дві умови: чотири олівці і три зошити. Умовно, олівці будемо зображати рисками, а зошити прямокутничками. Отже, раз, два, три, чотири олівці і три зошити. І ось вони коштують вісімдесят дві гривні. А два олівці і два зошити коштують п'ятдесят гривень. Скільки коштують вісім олівців і сім зошитів? У нас тут чотири олівці і три зошити. Для того, щоб було вісім олівців, треба додати чотири олівці, а щоб було сім зошитів, треба додати чотири зошити. Нам відомо, скільки коштують два олівці, два зошити. Якщо ми складемо до цих двох олівців, двох зошитів стільки ж, то вартість нової групи товарів буде удвічі більша, тобто сто гривень. чотири олівці і чотири зошити коштуватимуть сто гривень. І ось тепер, якщо ми ось цю групу товарів додамо до першої, складемо разом, то і вартості їхні також треба буде додати. При цьому ми в лівій частині одержимо якраз ту кількість товарів, вартість якої нам необхідно знайти за умовою задачі. Отже, чотири олівці плюс чотири олівці виходить вісім. вісім. три зошити плюс чотири зошити. три зошити плюс чотири зошити. Одержимо вісімдесят два плюс сто дорівнює сто вісімдесят дві гривні. І якраз ми одержали з вами відповідь на запитання, скільки коштує вісім олівців і сім зошитів. сто вісімдесят дві гривні.